І всім привіт, з вами Retros, і сьогодні я запускаю ігру Mickey Speedway U S A на Nintendo шістдесят чотири. Е, В принципі, я думаю, що воно похоже як е, Mario Kart, тільки просто з своїми преобразуваннями. М, Прикольні такі заставочки. Mickey Speedway U S A. Так, рифму прям. Ось такий у нас геймплей. Збоку, звісно, виглядить дуже страшно. Ну, я думаю, що з заднього виду воно буде прикольно. Отака в нас менюшка. О, достатньо прикольно. Що може, в принципі, радувати. Ось персонажі. Це Гуфі вроде би. Я їх не всіх знаю, це тільки Дака, Гуфі і Мікі. Це я тут там думаю, якого лучше. Ну тут баланс, балансні це Дак і Мікі. В них все одинаково. М, Достаточно прикольне меню. Вибор такий. Нічого собі, прикольно. На время, практика, контест, якісь настройки. Ну, давайте це виберемо. Як все тільки тут проработано, розробники не, не утруждали, не, як сказати, не в'язаними руками робили, а хорошо зробили. Що це? О, типа сюжетка. Так, е, що це? Ей, Маус, ми мамо dog and his. А, вкрали собаку. Дзвоне Мікі Маус своїм корішам. Ей, кожний, давайте там підвигайтесь. Будемо рішати проблеми. Та не базара, думаю, цей пек. Думаю, зараз ми їх понаходимо і розірвемо всіх. Так. Удачі. Угу. Це, звісно, хоч і сюжетно, дуже довго воно показувало.
Так, Індіанаполіс. Це ми зараз будемо за псом їхати. Чи як? Ну, по суті, воно должно як Mario Kart бути, так що ми не должны. Да. Просто обична гонка, просто проходить, треба вигравати, щоб далі сюжетку проходити і все. М, Якісь кольца тут. Непонятно, на що їх збирати. Може, м- тут щось можна буде купляти. Не знаю. О, бокси. Прикольно. Так, що це у нас? А ну-ка. Що воно одне й те саме? Чи це просто совпало так просто? Так. Тут так мотор двигається прикольно, йому. Як в мене на дельті. Заводиш і розсипається, блядь, все на ходу. Прикольно. Так, беремо, що це в нас тут? А? Опять. Та що ж це воно? Чи рандом такий, чи це спеціально треба праву, ліву брати. А ну-ка, правішу візьму. О, якась уже фігня. М, Вроде бы похоже на фен, а так непонятно. Наверно, тут три круга. Да, три круга, мені кажеться. Да, і механіка поворотів тут так само, як і Mario Kart. Почти нічого не помінялось, просто свої м, фірмені голоса, персонажі, машини із такими дельтовськими движками. Просто смішно дивитися, як воно дригається, як скоро начебто відпаде. Да, три круга. Ну що, в принципі, если з другом грати, если воно, конечно, на двох ігроків може, возможно, на чотирьох ігроків, то було б прикольно пограти вместе. Вот така менюшка. То коли приїхав, хто скільки очків получив. Да, як Mario Kart. Отут показує карту. Наверно, це для сюжета, щоб знайти ту собаку. Ну, скорее всього. <clears throat> Так. О. Да, це по сюжету кожна гонка і, типу, наступна країна. Не країна, а наступне місто. Тільки я не пойму, на що ці кольца. В Соніку, звісно, було б прикольно їх збирати, але в цій ігрі я не пойму, на що вони. Може, ремонтувати техніку. Бо ключики похожі начебто для ремонту. Це ускоряє, да. Якісь м'ячики. А, це більш всього, що кидаєш вперед і воно противника збиває. Щоб можна було його впередити легко. Опять цей фен. Не пойму, що воно, вроде би фен, чи що воно. Та начебто фен. Незрозуміло. Воно таке. Попитаюсь якомога більше собирати ці кольця. Не знаю, може, за них бонус якийсь дасться, чи що. Ну, в принципі, на ці приставки управління тут ігра, ну, прикольне таке. Ну, та й на тих емуляторах, е, що Nintendo шістдесят чотири, теж непогано на Nintendo шістдесят чотири управління. Непогане там. Ну, тут мені подобається стік, прикольний він. Він на глаза кидається приємно. Фух, чуть ли не попався в той м'ячик. Ну, при, і в принципі, якщо джойстиком грати, то вообще хорошо. Шикарно. У мене є джойстики. Типа із PlayStation, ну вони типа як до ноутбука підключаються і там Nintendo шістдесят чотири граєш. Не, максимальний ліміт, наверное, двадцять штук їх. Значить, вони для чогось то должны использоваться. А от для чого, оце вопрос. Непонятно. Так, я тільки перший круг проїхав. Так, збираю кольца, правда, не знаю, на що їх збираю, якщо їх максимум двадцять. Так, є другий круг. І ще остався последний круг. Ну, в принципі, грати более чем приятно. Нормально жмакаються кнопки. Стік нормально робить. Попасти по ньому можна. А то є такі приставки, як е, питаєшся повертати, допустим, як на P S P, не завжди попадаєш пальцями. Буває таке. Так, обігнав я того пса. Оце що воно дає? Три кольця і на що, і що мені? Що мені ті три кольця, якщо в мене двадцять максимум? Може, якусь кнопку нажимати треба, чи я не знаю.
Интересно. Може, воно типа нітро. Без поняття. Ну, в принципі, можна було б її пройти. Е, можливо, ну неможливо, а більш всього, що в якомусь відео, якесь я відео випущу, що я буду його проходити. От так, значить. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, яку ви хочете, щоб я пройшов ігру. Е, всім до побачення.